Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Про території української держави може говорити тільки народ України і визнавати якісь тимчасово окуповані території російськими, а не українськими – це червона лінія, через яку українці не будуть переходити. Так президент України прокоментував нещодавні заяви спеціального представника президента Сполучених Штатів Стіва Віткоффа, який після чергової зустрічі з російським президентом Путіним підкреслив, що головним питанням у російсько-українській війні є саме питання п'яти територій. На думку Зеленського, люди, які роблять такі заяви, роблять їх поза своєю компетентністю і поза, як можна зрозуміти, своїми повноваженнями. Але варто усвідомити ще один важливий момент. Ми не знаємо, про що саме розмовляють між собою Путін і Віткофф, коли говорять про українські території, які зараз знаходяться під російською окупацією. Ймовірно, російського президента не стільки цікавить визнання Україною російського статусу Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей та Автономної Республіки Крим, скільки виведення українських військ з території Донеччини, Луганщини, Херсонщини і Запоріжжя, тобто тієї частини території цих українських регіонів, які сьогодні контролюються українською владою, де розташована українська армія. Чому для Путіна це може бути важливо? Формальне визнання Україною факту територіальної приналежності своїх регіонів Росії нічого не змінює у російсько-українському протистоянні. Росія і без цього вважає ці території суб'єктами Російської Федерації, і українське схвалення або несхвалення не дуже бентежить російського президента, тому що, з його точки зору, сама українська державність є тимчасовим явищем, і не Києву вирішувати, що написано у Конституції Російської Федерації. А от якщо Росії за посередництвом американської адміністрації вдасться добитися, щоб українські війська залишили ту частину території Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей, яка сьогодні контролюється українськими військами, це буде зовсім інший, як ви розумієте, поворот подій. По-перше, буде абсолютно очевидним, що Україна не просто програла війну Російській Федерації, але й змушена без бою Залишати території, які захищали українські солдати. По-друге, російські війська увійдуть на ту частину територій, де немає ніяких реальних фортифікацій і укріплень, які б заважали подальшому наступу російської армії. І це означає, що після того, як припинення вогню неминуче буде перервано, у російської армії буде можливість почати окупацію вже нових українських регіонів. А далі ви знаєте сценарій. Москва буде вимагати, щоб українські війська залишили ту територію нової окупованої української області, яку не вдалося захопити російським загарбникам. При цьому від України ніхто не буде вимагати юридичного визнання окупації. І це може стати важливим козирем для адміністрації Трампа для подальших перемовин з Києвом. Якщо ви бажаєте миру, якщо ви хочете, щоб над вами не вибухали ракети і безпілотники, ви маєте поступитися територіями просто тому, що Путін вже записав ці території в Конституції своєї країни. Так, помилився, але йому нема куди відступати. Він має зберегти обличчя. Але вам в результаті буде забезпечений мир і спокій. Так, несправедливий мир, але будь-який навіть поганий мир кращий за хорошу війну. Ми з вами прекрасно знаємо це прислів'я і будьте впевнені, що саме ним будуть оперувати такі люди, як Стів Віткофф, після того, як усвідомлять, що Путін готовий до припинення вогню. І це дійсно є дуже серйозною пасткою для подальшого розвитку подій на російсько-українському фронті. Тому що зараз існує достатньо укріплена лінія зіткнення. І, як ми бачимо, росіяни протягом 3 років і вже 2 місяців не можуть виконати ту задачу, яку перед своєю армією Путін поставив ще 24 лютого 2022 року. Вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей України. Згадайте, що так звана спеціальна воєнна операція Путіна починалася саме з цього наказу. Вийти на адміністративні кордони так званих народних республік, вигаданих у Кремлі ще 2014 року, і змінити владу в Києві, щоб забезпечити можливість подальшої анексії українських територій на сході і півдні нашої країни.
Жодна з цих задач не виконана. Про адміністративні кордони Запорізької, Херсонської областей я навіть не кажу. Там росіянам не вдалося навіть встановити контроль над обласним центром Запорізької області і втратити контроль над обласним центром Херсонської області їм також довелося. І вони, звичайно, хотіли б за допомогою адміністрації Трампа добитися того, чого вони не можуть добитися роками на полі бою. З тієї точки зору можна назвати Стіва Віткоффа з його перемовинами з Путіним новітньою зброєю Російської Федерації, набагато більш важливою для Путіна, ніж всі його безпілотники і північно-корейські ракети разом узяті. Тому що якщо ми будемо погодитися із логікою спеціального представника американського президента, який, очевидно, переконує самого Трампа у слушності таких підходів, ми можемо втратити велику частину території, яку захищають наші бійці, без жодних воєнних дій. І тому мені здається, що зараз потрібно говорити зовсім не тільки про те, що Україна не визнає російський статус тих регіонів, які анексовані Кремлем і записані у Конституції Російської Федерації в якості суб'єктів цієї держави. Головне, що Росія не має погоджуватися із тим, що вона віддасть Росії ті території, які Кремль записав в Конституцію своєї держави і які він продовжує наполегливо репрезентувати в якості своїх територій, захоплених Україною. Це і буде один з головних конфліктів перемовного процесу, який, і це також потрібно усвідомлювати, не має нічого спільного із реальним завершенням війни і навіть припиненням вогню, а є виключно затягуванням часу для того, щоб продовжувати воєнні дії на тлі подальших перемовин із адміністрацією Дональда Трампа. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon, BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!